і тоді я надаю слово вже в недемократичний спосіб пані Гелені Шульцеві, експерту Інституту економічної політики Європи. And let's move forward. Now I suggest that we follow non-democratic approach and I give the floor to Ms. Helena Schulzeva. Your own. Okay, thank you. Uh, thank you for inviting me And just a little uh, clarification at the beginning. Uh, it's Institute for European Policy and uh, I'm, I'm not an economist, so don't expect to... Too for me. Uh, Дуже дякую за запрошення. Маленьке зауваження. Я хочу сказати, що я не економіст, я соціолог, тобто не чекайте від мене якихось економічних uh, висловів. можливості. Um, For Europe, that it might bring. моя участь в цьому проєкті стосувалася питання сланцевого газу і нетрадиційного газового видобування. І якщо ми почнемо розглядати це питання, потрібно подивитись в історії, як це починалось в Сполучених Штатах, власне, те, що називалося революцією стосовно шельфового газу. import a lot of large amounts of gas and now they're actually preparing for the other way around so they, they are probably in the short term going to become mar a major exporter of gas Тобто до 2006 року сполучені штати імпортували велику кількість газу після того як е, оця революція відбулася, вони е, докорінно переглянули питання і збираються експортувати велику кількість газу завдяки оцій власне революції, має імпортн. And this is very important for Europe as well because that means that there is going to be uh, LNG, liquefied natural gas, um, that was originally uh, transported to the US that is available to Europe or Asia. And uh, even the very technique of uh, LNG, of uh, liquefying natural gas, is going to become, um, or is already becoming, uh, A major, uh, way how to Transport gas. це питання дуже важливо для Європи, де є е, суттєві поклади е, газу, які можна за цією новою технологією зробити зріджений газ і експортувати не тільки до Сполучених Штатів, а власне використовувати і в Європі і експортувати в Азію. Um, The, the thing with unconventional gas is uh, that it's uh, very hard to predict how much deposits the uh, the country or wh whatever territory uh, possesses because even though uh, today there are very advanced imagining technologies, um, it takes dr actual drilling to really know if uh, if the. Mass is going to that is і незважаючи на сучасні е, розвинені е, технології, зараз дуже складно передбачити власне про яку комерційну кількість газу йде мова в, на тому або іншому родовищі, або в тій або іншій країні. Бо потрібно робити е, знов таки, е, свердловини, робити дослідження, щоб власне е, робити якісь припущення, чи воно буде варто того видобутку. So now you, you, we have estimates of uh, the, of uh, deposits of uh, unconventional gas. Індіанта Ворлд, патвій доноифдес something that's to be possible to withdraw, тобто є певні припущення стосовно того, скільки власне газу залягає, такого сланцевого газу залягає, але треба зробити подальші дослідження, щоб з'ясувати, чи воно варто вкладати кошти для його видобутку. Another thing that brings us back to the US is that uh, the technology was originally developed in the US for the US, for American um, specific situation. І це знов таки повертає нас до ситуації, яка склалася свого часу в Сполучених Штатах. Там дуже стрімко, дуже швидко була розроблена технологія, але вона була розроблена для Сполучених Штатів. Чи можливо використовувати таку саму технологію в Європі, де ситуація трошки інакша, це питання. From the technological point of view, because uh, shales and uh, the the source rocks that withdraw unconventional gas are uh, much deeper in Europe. Це може бути складніше, бо породи, де власне залягає цей сланцевий газ, відрізняються, тобто через структуру таких залишів. That brings extra technological challenge because uh, the deeper you dig, the, uh, the bigger pressure, and also it's, it's warmer. So uh, you need some different kind of equipment. Тобто мова йде про технологічні складності, пов'язані з тим, що поклади можуть міститися на великій глибині, тобто свердловини мають бути більш глибокими, і знов таки чим глибше залягає той газ, то температура його видобування може бути більш високою. Мова йде про технологічні складнощі. Um, also, in Europe, there is a different uh, content of clay in the, in the rock. That means uh, the Material is more flexible and it's harder to crack with uh, hydr hydraulic fracturing, which is the main technology how to withdraw on conventional gas. Знов таки склад породи відрізняється. Є певні породи, які містять глину, тобто треба відпрацьовувати, вдосконалювати і прилаштовувати нові технології під конкретну ситуацію в Європі. Цим It's important to know that uh, we, we already, or the humankind, knew about shale gas and about uh, other non conventional gas, which is mainly tide gas, which is contained in sandstone and also coal methane. Co uh, they knew about it before, but they didn't know how to extract it. Також треба нагадати, що про такі поклади газу, які е, містяться серед таких пород, е, ближче до поверхні, або під великим тиском, або де видобувається вугілля, ми знаємо його мектан. Ми знали про ці види газу, про ці поклади дуже давно, але не знали, як його видобувати. And, uh, uh, the... Today it's done by something that is called hydraulic fracturing which means that uh, the drills are uh, the, the wells are drilled until to, to the shale which is usually around in the US around 2 two and a half kilometer under the surface uh, in Europe it can be much much lower and uh, then um, the drilling starts to be horizontal together as ma that can stretch further a few kilometers. And uh, then uh, into these wells, you, you inject a uh, special mixture. Мова йде про технології, які називаються розривом. Мова йде про свердловину, яка спочатку буриться вертикально, а потім переходить горизонтальне буріння і йде якийсь розрив породи. І потім цей газ треба видобувати, поставляти на поверхню. So the wells are injected um, under high pressure with a mixture of water sand salts and uh, heavy metals to, to um, crack the the rock and then um, uh, the gas can flow actually Для того, щоб його видобути, треба загнати певну рідину, певну суміш, яка складається з води, різних там металів. І потім, коли відбувається розрив на глибині, звільнений газ виходить на поверхню. Це даде з не екзакличного екстракт ані сорти мінерал або hydrocarbons. Бестил бернинг началґас сім злак бере опшен тюберненкол, глибина свердловини може складати 2,5 два кілометри в Європі, uh, трошки менше. Але знов таки uh, це один з варіантів uh, видобутку газу, який є uh, якого ми маємо, і набагато краще ніж просто спалювати uh, звичайний природний газ. Знов таки треба дуже дуже обережно і уважно ставитися до всієї технологічної ластюжки цього процесу. Okay. Я думаю, що технологічні питання є дуже важливими, оскільки за ними стоїть питання охорони навколишнього середовища і питання економіки. да, скільки коштуватиме безпосереднє використання тих чи інших технологій? and whether it would be economically feasible to proceed with those. Але я просто на правах модератора хотів би звернути увагу увагу на надзвичайно важливу тезу, яка пролунала в доповіді. But as a moderator, I would like to draw a special attention to one of the theses mentioned in the presentation. Зміна ринку природного традиційного нетрадиційного газу відбувається сьогодні дуже динамічно. The change at the market from traditional to non-traditional gas is very dynamic і якщо Сполучені Штати Америки стають впливовим експортером газу. And in case the United States become a powerful exporter of gas. Це означає, що на ринку газу, по-перше, з'являється новий постачальник. That means that there a new uh, supplier uh, comes to the market. А ті обсяги газу, які імпортувалися сполученими штатами, тепер мають перерозподілитися між іншими ринками. And those я думаю, що от розуміння так мовити динаміки цього процесу є дуже важливим для вироблення енергетичної політики України. Айтин андерстанінгесе що водвійт вал девалопінг ди енерджі полісіфою країн рухаємось далі.